Бріцький Олег Дмитрович народився третього серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у селі Шевченкове Долинського району Івано-Франківської області. Навчався у місцевій школі, після її закінчення вступив до училища в місті Стрий. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки проходив військову службу в Угорщині. На службі зарекомендував себе як відповідальну, старанну та дисципліновану людину. Після її закінчення повернувся у рідне село та працював помічником бурильника у місті Долина. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому познайомився з майбутньою дружиною Галиною, з якою одружився у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Цього ж року переїхав у село Стецева Коломийського району. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій працював у будівельній фірмі Пе Ем Ка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому у нього з Галиною народилася перша донька Марія, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому народилася друга донька Анна. Був чудовим, добрим, вірним чоловіком для своєї дружини та найкращим, найдобрішим татом для своїх дітей. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі другий рік їздив на заробітки за кордон, щоб забезпечити добре майбутнє своїй сім'ї. За цей час здобув великий досвід у будівельній сфері, що дозволило йому повернутися в Україну. З дві тисячі другого по дві тисячі дванадцятий працював у місті Києві на будівельну фірму «Максимус», допомагав її розвивати та розбудовувати. За час роботи на цю фірму навчив велику кількість людей заливати промислові підлоги. Така техніка в Україні на той час ще не використовувалась. Це дало змогу сотням людей по сьогоднішній день успішно працювати у цій сфері. З дві тисячі дванадцятого року і до початку повномасштабного вторгнення працював як самозайнята особа у сфері будівництва. Все життя цікавився історією України та був відданим патріотом своєї батьківщини. Тому з початку повномасштабного вторгнення прийняв тверде рішення обороняти нашу державу від російської агресії. Та вже з першого березня дві тисячі двадцять другого року перебував у лавах Збройних сил України. Віддано ніс службу та обороняв свою державу у сімдесят першій окремій єгерській десантно-штурмовій бригаді протитанкового батальйону.
Грамотний, легенько. Я думаю, що буде.
Передавай вітання хлопцям. Всі чекають.
Хлопці, я вітаю. До перемоги, я думаю, що вона скоро буде.
Все.
Слава Україні!
Героям слава.
Загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у важкому бою за село Богданівка Бахмутського району, отримавши множинні вибухово-осколкові поранення, несумісні з життям. Загинув на полі бою як Герой України, врятувавши свого побратима. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що Вкраїні віддали життя.